Коля написав мені шок-новость, що він завтра йде на роботу. Як я люблю замовляти на Vinted. Дивіться. Коля до малого каже: "Ой, ти дідусь маленький, і цей на руки". Тебе знімає. Ковбаса, огірок і роботою, так як завтра 15. І у нас гості. Стьопа, ось дивись, ще ось ця прикольна штука. Дивись. Дивись. Ще ти не пистись вже. Не пистись, не кричиш, да? У нас сьогодні ранок з прибирання. Тут уже все поприбирала. Зараз Коля піде з баді і буде прибирати перед роботою, так як завтра 15. І у нас гості. І що ще? Ще нам треба якось на закупи сходити. Я вчора була і сьогодні ще треба. Не знаю, якось підемо. Ні, то з малим поїдемо. Буде видно, як ми будемо справлятися. А цей молодець полежав там, поки мама все поприбирала, а зараз ми будемо вітамін Д вживати. Дивіться, як я ще вчора палець опекла. А що я робила? Тушила м'ясо, а потім там цибулька <clears throat> випала на плитку. І я її достать хочу, і в нас же ж газова плита, і ця решотка. І я пальцем в решотку. Дуже мені було боляче кормити сьогодні малого. Бо ж я так притримую груди, і воно постійно до тіла. І купать було боляче, ну, в общем, не саме приятне. Випав пульт. Стьопа, Стьопка, Стьопа, Стьопка. <laughs> Що ти маминими цицями граєшся, да? Так, у нас процес прибирання продовжується. Ще на закупи треба йти сьогодні. Вчора я трошки була і сьогодні. Я вже казала про це, напевно. Сьогодні треба доскуплятися. Вже тут Коля помив везде, ванна ніби залишилася. Помили. Що ти, ціці? Що ти там хочеш? Що ти там хочеш? Мняв. Я його тільки покормила. Ку-ку.
Ти молодець. Трошки в тата на руках. Мама готувала йому їсти. Він сидів спокійненько, грався. Потім ми тут пиль витирали, квіти поливали, все робили, натирали. Він молодець, лежав. Ось так сьогодні порція Стьопина виглядає. Помідор я шкурку зняла. Банан хочу потовкти, щоб із кашкою йому. А в ніблер хочу положити мандаринку. Ну, зараз ми розберемося, да, Стіпашка? Помідор. Я, блін, боюся йому дати, щоб він <laughs> все не ковтнув. На. Помідор. Що ще? А ось курочка. Курочка, на, держи сам. Сам. Правильно, в рот. Правильно. Не захотів, щоб я йому під спину пхала то. Да? А кашу хто буде їсти зараз кашу? Мама розтовче тобі банан. Мама сьогодні тобі воротничок новий вдягнула, да? Під тарілочку. Да. Да. <laughs> Переживав, переживав і випльовуєш назад. Так, не балакать, бо я боюся, що ти вдихнеш то. Я побачила, як ми з Колею общалися, ну, в магазині закупи як робили. Де ти ложку дів? Що він мені квітки приніс. Купив, вірніше. Хочу це зняти. Ой, яке добре, да? Яке добре. Яке добрий банан, який добрий, да, сина? На. Ой, тобі ногою нравиться стукать, да? Нравиться ногою стукать, да? Да. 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 Мандаринка. Мандаринка нравиться, да? Мандаринка. Мандаринка. Що ще? Давай огірок, давай ще огірок, давай. Огірок. Ой, який огірок добрий. Подобається йому огірок і помідор подобається. Огірочок, да, добрий? Да?
Огірочок добрий. Давай ще помідорчик, давай. Ой! Давай помідорку. Який молодець, який молодець. Сподобався йому помідор. Я йому купила один помідор жовтий, лакшері, да? Шкурку з нього зняла. Да? І огірок дуже подобається йому. Добре, що так я в Лідлі вчора купила огірки, і так ще випало, що ну, смачний огірок. Сину! <laughs> Одгризує. А я стримаюся такого. Ось соняшки даю. Та понятно, ти то самі цілий, може, ковтнеш. Да? Угу. А морковку? А морковку набери. Последні дні лінується сам брати. Йому цікаво ногами отам тарабаніти.
Що ти брешеш?
<laughs> Я просто хочу зняти, як ти мені квітки даси.
А, на.
Дякую.
Тільки я за свої купляв, щоб не плакали.
<laughs> Добре, дякую. А я знаєш, що включила? Бо я б ти случайно так в корзині показав їх.
Бля, я так крутив, нігде щоб не показати, блядь.
А я, коротше, кажу, що хочу засняти, як Коля мені квітки подарив.
Ага.
Бо я бачила це і бачила, як ти їх крутив, <laughs> побачила музику.
Бля, я так крутив, що це не бачив.
Коля до малого каже: "Ой, ти дідусь маленький, і цей на руки". Тебе знімать? Що ти руки?
А.
Не чув цю пісню? Зараз тіктоки знімають всі.
Не Ксюш.
Ну що, дай навалить. Не Ксюшкой. Баді тобі нравиться? А тобі нравиться? А я не можу, кліпа, напевно, ще немає, чи що? Я бачила тільки з концерта, якось концерт. Диди топчеться. Це любима бадіна поза, взагалі-то. А тобі нравиться ця пісня? Ага.
У мене є ти, слава Богу. А ви чули цю нову пісню? Я не п'яна, а рум'яна. <laughs> Ні, ладно, це не ця пісня. Баді, Баді, що ти так себе ведеш? Тебе що, хтось кинув? Тебе бросили? Дивіться, як він лежить на чоловікові. Раніше він на нас так завжди лежав. А тепер є оцей чоловік. Хоча він часто до нас прилазить і на мене теж так лягає із Стьопою. Ой, я не п'яна, я просто закохана. О, Стьопа, скажи їм. А ще в мене, дивіться, що там є. Бабамс! Ось хто мені їх подарував. Молодець який. Не зря в бідронку ходив. Фу, погода мерзка. Дощ якийсь мрякає. Сину, а як ми будемо гуляти? Ні, ну ще такий дощ, як зараз йде, то ще так споко. <laughs> Ми йдемо теж в бідронку. Коля був, тепер ми йдемо. Я взагалі не знаю, у нас взагалі хоч буде якийсь тиждень, що ми тільки один раз сходимо в магазин. От коли у нас магазин під носом, то ми туди й ходимо нон-стоп просто. Надо, не надо. А заходиш один в магазин, сотка, не знаю, 50 злотих це майже нічого не купили, називається. Або чисто те, що по списочку не докупили, це 50 злотих може бути. А так то ні. Мрячка, треба накривати може. А для чого вам коляска? Бляха-муха, прикиньте. Назбирали ми наклейки на другу іграшку. Ну як, практично назбирали. Три наклейки нам бракує. Що тепер робити? Надо в когось знайти. Надо в когось знайти ті три наклейки. Хоча вже іграшок, ну, таких не очень позалишалися, але, блін, шкода. Шкода цілу книжку із цими наклейками. Тупо три наклейки бракує, прикиньте. Я думала, що заберу. Чоловік сьогодні забрав <laughs> 30 і я 10. І три нам забракло. Так, в кого є наклейка? Ну, признавайтеся. Дайте три наклейки. Дитині іграшку заберу з бідронки. Так, крісла почти висохли. Вони ще влажні. Влажні. І там. Але прикол знаєте в чому? В тому, що Лаура чистила тільки перед, а у нас тут була пляма. Дивіться, просто.
Отут була така пляма. Ну ось, звісно, слід залишився, але тут була пляма, я просто легесенько потерла. Треба ту рукавицю купляти, бляха-муха. Ну а що, як так гарно оттирає, то можна би було купити. Я <laughs> залишаю. Ой! Залишаю деякі продукти в машину. У нас машина як склад. Бадін корм тут. До речі, ту подушку треба мені продати. Зараз її сфоткаю і виставлю. Може, хто купить. Ха. У нас тут розпаковка чек. Син проснувся. Тому що я не хочу забирати коробку додому. Зараз подивимось, тут іграшки для малого ніби як. Кокусики, синуля. Як я люблю замовляти на Vinted. Дивіться. Ось така штука нам прийшла. І це воно витягувати. Ну, це йому ще зарано, звісно. Добре. Опа. Спінер. Потім якісь отакі штуки, не знаю, що це. Я не знала, що це. Просто крутити, напевно. Потім ось така штука, яку я бачила в Лідлу вчора. Я взагалі все купила із-за цієї штуки. Це прикольна штукенція ніби. Витягувати йому. Моторику розвивати. І ось. Це я все купила за 30 злотих. От чого я люблю Vinted. <laughs> Бо цілий ящик можна іграшок купити за тридцятку. Ідем, ідем, синуля. Зараз мама занесе коробку. Ну, от чому б і ні, да, сина? Зараз мама занесе в мусорку коробку і йдемо додому. Ця сторіс <laughs> не поняли, да? Ця сторіс посвящається Vinted. А ви купуєте дітям своїм щось на Vinted? Увага! Оце, оце, оце. Все почалося з цієї іграшки. Я захотіла Стьопі замовити таку, типу моторику розвивати. Оце, оце і оце коштувало все 30 злотих. А ви замовляєте своїм дітям щось на Vinted? Бо я, да, дати друге життя цим іграшкам вообще.
Стьопка. Диви, що мама тобі заказала. Диви. Клас. Хотіла цю іграшку йому, а замовила за 30 злотих додатково ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість іграшок. Якщо добре посчитала. Widziałeś? Widziałeś, o co chodzi? Клас? Ну що? Варто було кросівки мамини продати, щоб це купити. Так воно ще все мокре, <laughs> звісно. Бо мені треба стірку розвісити. А я його все помила. Сину, варто було мамини кросівки продати за 35, щоб купити за 30 оці всі іграшки. Ще й спінер нам достався, хоча в нас є. Ну, я думаю, що варто. От же ж кажи, да? Ой-ой-ой. Непонятно, но очень интересно, да? Ще мокре. Тепер він все й мокрий. Стьопа, ось дивись, ще ось ця прикольна штука. Дивись. Дивись, дивись. Диви. Не нажимаються, тільки їздять. Диви. Вау, да? Чи не очень? О, о. А що не нравиться, що лежиш? Нашо ті іграшки? Якщо на мамі лучше й гуляють, да? Скажи, скажи. Коля написав мені шок-новость, що він завтра йде на роботу. Його начальник, подождіть, я тут вас витру, бо ви в мене грязні. <laughs> Його начальник писав, коротше, його на роботу. Я так поняла. Бо Коля завжди каже, якби були надгодини, мене вписувати. Капець. А до нас завтра йдуть гості. Бо Маріна з Андрієм малися в обід прийти.
То вирішили, що вони прийдуть раніше, щоб всім разом посидіти. От. Тому зараз я буду запікати. Я буду все сьогодні робити, бо вони завтра десь на 11 прийдуть. Вирішили, щоб разом посидіти, то вони прийдуть раніше. Тому ми запікаємо ребра. А там решта, я не знаю, Крістіна з Ігорем чи прийдуть, чи ні. Буду сама відбувати з малим. Подивимося. Ребра в мене були замариновані. Так. Салат мені треба зробити з мівіною і зробити картоплю, ці кораблики, щоб завтра тільки вкинуть і воно запеклося. Синуля молодець. А яка мама в Тему замовила оцю іграшку? Оту, да. Бррр. В общем, це мені зайняло, ну, не знаю, хвилин 15-20 точно. І він гулявся. Картопля. Це завтра тільки мені запекти. Там уже ребра. Уже пахнуть. Да. Сьогодні ще залишається мені тільки зробити салат із мівіни. Яйця відварю зараз, а потім, як уже прийдемо, напевно, ми із пацанами, бо ж нам ще з Баді треба йти погуляти. В общем, а там дощ, я не знаю. Капець. Відварю зараз яйця, а потім прийдемо, зробимо салат. Уже іграшки нам не помагали. Іди сюди, Бадіна. А що мама є? А що мама є? Ага. Іграшки не помагали, прийшлося Баді випустити. Це спрацювало. Дивіться, що я тут зробила. Ковбаса, огірок і кукурудза, яйця і мівіна. І це все буде у мене. І це все буде у мене із майонезом. Я знаю, що в цей салат, ну, всі по-разному роблять. У нас була кукурузка, огірок, зараз мівінка і яєчко. Я думаю, буде бомбяо. Да? Да? Реалії, да? Материнства. Баді. Бляха, на вулиці дощ. Ну як, реалії материнства, у кого є собака. На вулиці дощ, звісно, ми вийшли з Баді. Ми там готувалися і так далі. А тепер А тепер ми вийшли з Баді, бо, звісно, мені його шкода. Да, на вулиці йде дощ, у нас немає зонтика, да? Але нічого. Да? Мама тебе так повернула, щоб ти дуже не намок, да? Надіємося, Баді швидко зробить свої діла. <laughs> Я в гумаках. Баді, давай швиденько і біжимо додому. Давай, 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 давай. Давай, зай. Капець, да, сина? От тут, звісно, завели собаку, тепер маємо. Баді, йди сюди. Що там? Він не любить, коли дощ. Він не любить. Йому не подобається, але ми гуляли хвилин 20. І він ні, не покакав. Тільки попісяв, побігав. Нічого, добре, що чоловік піде з ним ще пів одинадцятого. І ми моклі, да? Бляха. Добре, що син не кричав. Все нормально. Стьопці було нормально гуляти. Вірите чи ні, за день випила тільки каву і з'їла два бутерброда. Нема коли. Нема коли. У нас так в квартирі пахнить святом. По-перше, салат. По-друге, ребра запеклися. І я в шоці. А, такі запахи тут в хаті. Страшне. Я роблю собі коктейль, бо я тупо не встигаю поїсти. Буду і коктейль їсти, бо зараз малий йде спать. Коротше, коли я то буду їсти, не знаю. Роблю коктейль. <laughs> Поїм коктейль. Бо з такими успіхами я поїм, наверное, коли малий спать ляже. Дякую за перегляд цього відео. Сьогодні вийшло два влоги, тому що вчора я не робила влог. І, можливо, завтра вийде два влоги, або якісь ближайші дні, щоб дігнати трошки реальність. Да. Тому поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. А я думаю, що він завтра. Тому до завтра. Давай, Стьопа, скажи щось їм. Скажеш? Скажи папа. Стьопка, а де Баді? А де Баді, Стьопа? Стьопа, а де Баді? О.